Ого, ого. Ого. Це цікаво. Це дуже цікаво. Це дуже цікаво. Зараз ми подивимось. Чи справді це так цікаво, як я думаю. Бо сигнал дуже гарний. Щось я вже є, але я не бачу нічого. Сигнал дуже гарний. Ну. Ні, ось тут. Ха! Гудзик. Нічого собі, як він бив. Я думав, срібло. Хоча гудзик теж гарний. Що такого навіть не бачив. Від якогось пальто старого. Вікторіанський, скоріш за все. Ну, навіть є якийсь надпис тут. Поки що сильно терти не буду. Пізніше подивлюсь вдома, але гарний такий великий.
Коли я говорю за вікторіанську епоху, найперше згадую королеву Вікторію, жінку, яка правила в Великобританії і не тільки 64 роки.
Гарно. Гарно. Хтось каву викинув. Гарно. А ну. Давай. От ці монетки One Penny англійські, вони дуже ціняться, вікторіанські, королеви Вікторії, якщо вони в гарному стані. Бо їх дуже важко знайти в гарному стані. Ну і, звісно, по роках теж, залежно який рік, але це. О, о! На стан суперовий, просто то не видно зараз. Не знаю. Я дивлюся зразу, ой, по ось цих кінцях. Якщо вона така ціла, не стерта, то тоді вже це супер. Тоді вже супер.
<laughs> Ніколи не закопую яму перед тим, як ще раз не перепровірив. Дивіться, знову сигнал. Такий самий. Надіюсь, що в такому самому стані. Так, тихо. Перед тим, як закопувати, завжди. Дивіться. Де ти? От. Такий самий стан, та ти що. Немає води в мене біля себе. Пізніше я. Ого, це Едвард. Тобто це 1900, 1901, 1909 рік. Що є дуже круто. Король Едвард. Сьомий, так? Супер, просто супер.
Король Едвард VII – британський монарх, який правив з 1901 по 1910 рік. Він був сином королеви Вікторії.
А як я цей сигнал пропустив? Трошки далі. Так. Щось уже є. Сигнал такий був, але щось не дуже великий. А, о! Фартінг. Маленький. Ой, куди ти впав? Тоже в гарному стані, вроді би, та. Гарний стан. Боки збережені. Давай хоч подивлюся, що за монарх. Якщо Едвард, а це Едвард, то вже дуже добре. Ну, він якийсь дуже поверхневий, але такий монетний. Да, та ясно. Зразу під корнем, блін. О, так, делікатно. Окей.
Надіятися, що це хоча б монетка. Ні. Це значок! Так, я його не зачепив, не зачепив. Не зачепив. Артилерійський, я вже бачу. Артилерійський значок. В середньому стані. Я вроді би сам непоганий. Угу, не буду дуже сильно трясти. Ось так він круто виглядає. Тут корона, тут пушка артилерійська. Кріплення на піджак.
Він датується приблизно періодом Першої світової війни. На знаку видно всі класичні елементи – гарматне колесо, корону та два девізи – верхній «Ubique», що означає «повсюди», нижній «Quo fas et gloria ducunt», куди ведуть обов'язок і слава.
Так, я вже вперся в якийсь сигнал. Просто. І спеціально включив камеру, тому що сигнал був дуже великий. Било аж 95. Це часто буває мусор, або часто може бути якесь велике срібло. Але. <laughs> Так, тепер момент істини. Що це може бути? Кусок уламка якогось? Чи щось цікавіше? Яй-яй-яй. Це годинник кишеньковий. Блін, та ти що, та ти що? Все, ну не все збереглося. Ну, звісно, що немає стрілок, але. Ай-яй-яй. А що це за матеріал? Не виглядає на срібло. Хоча по сторонах, може, такий вітер. Хоча по сторонах так просріблено, можливо, і срібло. Блін, крутяк, просто цепочка ще є на ньому. От вона зірвалася ось так. От він. <laughs> Капець. Капець. Ну, я думаю, це десь. Це може вікторіанські часи навіть. Просто супер. Що ти, що ти? Ну от я бачу тут щось просріблено. Чи це срібло, я ще не знаю. Треба добре просто його почистити. Тоді я дізнаюсь, чи це срібло, чи це не срібло, чи це щось якесь інше. Капець.
Ingersoll Leader – це модель, яка з'явилася приблизно у 1920-х роках. Вона була подальшим розвитком ідеї недорогих, але надійних механічних годинників, призначених для масового ринку. У 1920-х роках Ingersoll зіткнулася з фінансовими труднощами після Першої світової війни, і у 1922 році її придбала Hamilton Watch Company.
Так, значить, викопав вже тут монетку одну в One Penny. І бачу ще один сигнал. І думаю, ладно, включу камеру. Включу камеру і викопаю другу на камеру, тому що якщо була перша, значить, скоріш за все, тут ще одна монетка. Ага, я вже щось викопав. Ще нічого не бачу. О! <laughs> Срібну монетку викопав, дивіться. Що це у нас, Георг П'ятий? Так, будемо надіятися, що рік до 1920-го. І це 100% срібло. 1924, на жаль. Але все рівно дуже круто. Гарний стан. Гарна монетка.
А що було цікавого у 1924 році? У Британії імперія на піку. Це була найбільша держава планети, що охоплювала території на всіх континентах. Фактично, можна було подорожувати півсвіту і всюди бачити одного й того ж монарха. Лондон стрімко розвивався, будував метро, запускав нові трамваї та вулиці, які буквально спалахували електрикою.